Ми деокупуємо Бахмут і ще два міста. Про це заявив президент України Зеленський в Америці на зустрічі із місцевими редакторами. У мене два питання. По-перше, хто такі геніальні у великих лапках плани готує для президента, за президента? Тому що е, я впевнений, що це не військові, військові б такої дурниці не пропонували. І, по-друге, навіщо, якщо вже е, задумали, оце все оголошувати? Для того, щоб процитували? Ну, якщо так, то е, ціль досягнута. Але справа в тім, що е, крім того, що процитують американські і навіть українські медіа, е, про це прочитають не лише американські, українські, там, європейські е, читачі, а прочитають читачі е, у російській армії, російських спецслужбах. І вони теж будуть це знати. От е, хотілося б розкрити для президента і його оточення особливо таку непросту, а насправді просту істину. Тобто, ну, якщо ви збираєтеся деокуповувати Бахмут і ще два міста, я так розумію, що е, із цієї сентенції для знаючої людини неважко зрозуміти, які це два міста. Мабуть, вони десь там е, рядом і мають стратегічне, ну, відносно стратегічне значення. Ну, навіщо ж це говорити? Але повернімося ще до першої частини, до першого мого питання. Навіщо такі плани створюють? Згадаємо, що нам американці радили, як тільки починався штурм Бахмута. Вони радили нам відійти і не тратити солдатів, відійти на висоти, укріплені висоти позаду. Ні, не послухали. Півроку тримали Бахмут. Е, да, загинуло там немало ворогів, там, але там загинуло немало наших. І ніхто ще, е, я так розумію, наших не рахував. Ну, сподіваюся, що військово все пораховано, але принаймні ніхто про це не знає. І е, деким це сприймається, начебто цих втрат немає. Ні, вони є. Тепер ми збираємося е, захоплювати Бахмут е- назад. Ну, якщо ми збираємося деокуповувати великі шматки території, от як, наприклад, е- е- правобережжя Херсонщини, коли ми великий наступ проводили і, і бомбардували ворога день і вночі з повітря, і він, власне, відійшов і залишив багато міст і сіл, в тому числі Херсон. Це одне діло. Так само можна було б і Бахмут рано чи пізно звільнити. Але якщо ми конкретно окопавшихся ворогів у Бахмуті збираємося вибивати, конкретно Бахмут звільняти, ну то це штурм висотки в стилі Другої світової війни, коли Сталін посилав е, солдатів на штурм безіменних висоток. І скільки мільйонів солдатів полягло у цих безсмисленних, в принципі, штурмах безіменних висоток, е, ніхто насправді не знає. Ми збираємося це повторяти? Е, В оточенні президента не розуміють, що такі втрати для нас недопустимі, ну тому що ми люди, на відміну від наших ворогів, ми рахуємо наших солдатів. Чи це спеціально сидять провокатори, які е, ставлять за ціль спалити українську армію, пускати її на укріплені траншеї без належної артилерійської і, головне, ракетної авіаційної підготовки, пускати їх штурмувати міста. Ну, штурм міста. Що таке штурм міста? Це е, треба бігати поміж будівель і стріляти в ворога, і він е, так же само може стріляти в тебе. Це ж не авіаційне бомбардування. Я так розумію, що ми ж не збираємося, е, як американці е, Франкфурт на Майні в Другу світову війну Бахмут зрівняти повністю з землею всі ці стіни, які залишилися, і тоді зайти. Ні, ми так не збираємося. Там ще і е, місцеві жителі залишилися. Вата, звичайно. Але тим не менше, ми ж їх знищувати не збираємося. Тобто, ну, штурм міста – це злочин в даній ситуації. Хто цей злочин запланував? От, от було б добре, щоб ес бе у цим зайнялося і е, викрило цього крота. Більшого, ніж впевнений, що це не серед військових, що це значно вище десь.